Доброго ранку, малята! Запрошую вас на заняття з малювання.
Діти, ми з вами у казковому лісі. Ой, подивіться, лисичка, але вона чомусь засмучена. Їй потрібна наша допомога. У казковому лісі звірі вирішили Новий рік зустрічати. Зібралися всі разом найкращу ялинку в лісі шукати. Обійшли цілий ліс, але ялинку так і не знайшли. Засумували тваринки, тому лисичка до нас прийшла і просить про допомогу. Ми можемо намалювати новорічну ялинку і подарувати лісовим звірям. Для роботи нам потрібно аркуш білого паперу, фарби коричневого, червоного, зеленого, жовтого та синього кольорів, пензлик та серветка, ватні палички, стаканчик з водичкою та ось така коктейльна трубочка, розрізана на кінчику і нагадує або квітку, або зірочку. Я думаю, батьки із задоволенням зроблять для вас таку трубочку. Спочатку ми беремо пензлик, вмочуємо у водичку і в коричневу фарбу. Ми будемо малювати стовбур ялинки. Стовбур ми будемо малювати по центру аркуша внизу. Малюємо такий квадратик і зафарбовуємо його. Це буде стовбур нашої красуні. Відкладаємо пензлика, а ялинку ми будемо малювати нашою трубочкою. Подивіться, вона схожа або на квітку, або на зірочку. Трубочку мочимо у воду, в зелену фарбу. Починаємо малювати ялинку зверху вниз. По центру прикладаємо нашу трубочку. Продовжуємо так малювати ялинку. Пам'ятаєте, що наша ялинка має трикутну форму? Інколи змощуємо у воду, щоб фарба краще набиралася. Подивіться, яка красива та пишна ялинка в нас получається. Але нам потрібно її прикрасити, щоб вона була новорічна. Для цього нам потрібні ватні палички.
Беремо ватну паличку, вмочуємо у водичку і в жовту фарбу. І малюємо кульки на нашій ялинці. Кульки ставимо по всій ялинки. Потім ми малюємо червоні кульки. Також ставимо кульки по всій ялинці та сині кульки. Ви можете прикрасити її будь-якими кольорами, які вам подобаються. Ось така новорічна красуня в мене вийшла. Лисичка побачила таку красуню і дуже зраділа. Їй треба до друзів поспішати, щоб порадувати її такою ялинкою. Діти, я з нетерпінням чекаю на ваші новорічні ялинки. До побачення, малята, до нових зустрічей!